Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий грузовий фургон Fiat Doblo 2012 року. Офіційний автомобіль в гарному стані, 1,2 бензин, також встановлений газ, механічна коробка передач та передній привід. Автомобіль на гарній літній гумі, на звичайних штампах. Скло у нас тоноване, дуже достойний стан, є невеличка місцями корозія, зовсім мінімальна. Позаду у нас дві двері розпашинка. Зараз покажу салончик, комплектацію. Автомобіль технічно без нарікань, обслугований. У нас датчик газу, кермо в чохлі, 232 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач на 5 ступенів, пічка та встановлена мультимедіа. Спереду салончик в чохлах також, два сидіння у нас і великий об'ємний грузовий відсік. Ось такий, друзі, автомобіль з'явився у нас у продажу. 12 рік, Fiat Doblo, чистий грузовий. Ціна актуальна 4500 доларів. Авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлений, чекаємо на вас.